І усім привіт! Це знову я, Artem Play Life. І сьогодні ми далі починаємо грати. О, The Wolf! І, кстати, бачите, вийшло обновлення, я його пропустив. В першій частині ми пробували заробити ведмідя. Ну та. Але він мене вбив. І щось далі сталося. Ну, коротше, але ми будемо продовжувати грати The Wolf. Ну і от ми знову в The Wolf. І продовжуємо його грати. Не знаю, це вона чи він, коротше, непонятно. Ну, і продовжуємо. Через 3 секунди. Раз, два, три. І от ми в The Wolf і play нажимаємо. І ще чекати. Угу. А, ні, не треба. Кстати, у мене появилась така от брудня, чи в мене вже вона була в першій серії, не пам'ятаю. І ми можемо тут, я так розумію, от, пограти за рижого вовка, за якого ще вовка. От, бачите, він трошки відрізняється від мого. Так, ну то трошки. А, ну це на 9 левелі вже все буде доступне. Оце на 15 левелі, це на 20-му, це на 30-му, 55-му, 50, 75-му, 90-му. Ну, коротше, цей дуже крутий скінчик, але якщо нам нічого не доступно почти, то давайте пограємо за цього. Ну, давайте. Тут є багато карт, багато. Я думаю, що це всі, ні, от, оце саме 55 левел, це остання карта. Так, понятно. Починаємо. Ніфіга, яка заставка. І вот, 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 вот. Ми заспавнилися, наш вовк. У нього. Скільки у нього, кстати, урону? А. Оце якась ще одна способність появилась, непонятно. Так, зайдемо в свою стрічку. От в цю книжечку. Так, що у нас тут? Так. Опа. Ну, вот, мене. А, в смысле, як я розблокував ведмідя? Ну, лося, понятно, я, походу, його вбивав, але як я розблокував ведмідя? А, може, це, типу, ти б'єш? Типу, б'єш і вони розблоковуються, може так? Ну, не знаю. Так, що у нас тут сюрпризики? Та куди та ніякі гроші не буду платити. Боже.
Блін, які прокачані вовки бувають. Особливо подивіться біля нього синього, він дуже крутий. Так, от ми її розпочали. Це що за способність з нами не було, я не пам'ятаю, я трошки пограв, багато нічого не відкривав. О, я думав, це вражеський вовк. Хоча, чекай. Їх. Ні, ну це мої вовки. Ну як мої? Вони, можна сказати, теж із мого роду, да й так. Тут, кстати, я бачив ще якийсь режим, що дві армії, типу, ми за синю граємо і червона. І так ми будемо охотитися один на одного, типу, на вовків. Не на лисиць, а на вовків. Получайка. Готова. Так, і сьогодні я хочу відкрити нових звірів. Ну, овечок ми вже відкривали, походу, не пам'ятаю. Кстати, тут би треба трошки прокачати способності. Вот, трошки їх подамажимо. Получаю овечка мінусовой і що. О! О-о-о! Це нам потрібно, я знаю, це нам золото дає. Ну, і давайте ще до цієї овечки причіпимося. Хоча кабанчик. От у нас хто такий крутий, крутий ти, та? Та такий? Зараз тобі покажу, що таке вовча сила. Зараз тобі покажу, що таке вовча сила. Ти без свого братка нічого не зможеш проти вовчої сили. Ха! Мінус. О, привіт, кстати. Ну там, у мене трошки скін інший. Так. Я так вижу, ми можемо піти от туди, от ні, не до овечок, не до овечок. То ви мені ще нанесли урон. Чи ні? Ні, туди, ні, там кінець карти. Так? А як? Це що, вся карта? Ну, чекайте. Це карта, реально? Давайте подивимося в нашу книжечку. Ну вот. Нам ще так багато звірів. Ну як, вони в одній карті так все положили? Це якось нелогічно. Ладно, давайте побіжимо туди. Може, там можна. Кстати, давайте зайдемо в цю круту нору. У нас тут є лось, в мене вже є лось. Це от, нам не треба лось, іди в жопу, іди в жопу. Тут має бути щось новеньке. Ну, я сюди ще не бігав, але. А, угу, понятно. Тут нічого нема. Тепер я вже сюди не боюся взагалі забігати, бо в мене є трошки бронюха. Бронюха нам дуже потрібна. Так. Олень. Тепер я вас всіх вже не боюся. На ведмедя легко нападаю, бо я вже відчув його силу, вона така слабка. А, ну от, там мені про скриню. Давай, відкриваємо нашу скриньку.
Дякую, дякую. Кстати, два діамантика, рубінка дали. Це круто. Олень. У нас є в книжці олень? Книжка. Да, у нас є олень. У нас есть олень. Кстати, я почув, що тут є от на оці от. О, куда, куда. Блін, як звідси вийти? А, біжим, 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 біжим. Все, вже за мною не йде. Вот, я чув, що в цій книжці є вот. Так, я чув, що в цій книжці вот тут вот на останній страничці тут такі. Типу, такий же самий такий ведмідь, просто він прокачаний. Типу, рідкий ведмідь. Ну, я чув, бо моя друга, що ти там є? Теж є. Така ігра Фукака, вона смачна. І я трошки побачив, яких у нього він вже оленів позбирав. От нам треба. Я хочу зараз знайти оленя з червоними рогами. Ні, це не ти. Вот. О, кстати, нам. Я думав, що це реально кінець карти. Ні, вот, можна ще туди бігти. У нас, кстати, сьомий левел, ми можемо відкрити потім новий скін і нову карту. Це дуже крутенько. Чи реально це вже кінець карти? А, ні, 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 дивіться, ми можемо ще туди бігти. А, кстати, голосовий чат. Голосовий. Ну, ладно, це не голосовий. О, єнотики. Єноти у мене вже є, так? Та, єноти у мене вже є. Ну, ми поки що до цих сильних босів не доходимо. Давайте просто подивимося на карту. Ну, кстати, тут якісь такі поломки всякі круті, круто. Рись, у нас вже є рись. Боже, два за раз. Ні-ні-ні. Вот, тут є ведмідь. Так, пішли в жопу. О, він якраз покоцаний, нам треба і потрібно. Та це ж я рись ув'язалась. Ну реально. Вот, давай, біжи сюди, дружок. Ми тебе добре так покоцаємо. У нього ХП менше, ніж в мене. Ні, хоча більше. Ні, ну менше, менше, менше. Ми тебе трошки покоцаємо. Не бійся, це не сильно боляче. Вот. Получай, ну хоча боляче, боляче, ще як боляче. Но мы все равно его убьем, вот. Все, минус и есть. Все. Готово. Все. А, в смысле? У нас є ведмідь? Я думав, що це інший ведмідь. А, ну ладно, це той же самий грізлі. Ну, вот, ми завалили ведмідя. Там є ще два ведмідя. О, і дивіться, вони. Ні, вони не відрізняються нічим. Легше просто біжимо від них. Вони не відрізняються нічим. Кстати, я забув про своє здоров'я. Треба дивитися за ним.
Кабанчик, привіт. Обігаємо тебе. Так. Це що, вже кінець карти? Да, это. Так, це кінець. Ні, а, це не кінець. Коротше, зараз щось знайду круте, покажу. Кстати, у цього ведмідя 800 хп. 800. А того було скільки? У нього ж було 600 з чимось. Менше, ніж у мене. Ну, 600, 800 чи скільки там було. Ой, 600, 800, 680 з чимось. Це сильніший bear. Ну, я розумію, що це ведмідь. Та якби як кукушка. Получай. Ха. 38, ну так. Ну так. Блін, вовк сильніший ведмідя, це взагалі. Ну все, готово. Так. Ну. І щось нове. Ні, це той же самий ведмідь. Ладно, найду щось круте, покажу. Заганяв в цю таку пещеру. Окам. Вау, якийсь місяць, якийсь крутий сундук. Вау. Що це таке? Чекайте, я не розумію, я вклю. О! Новий кабанчик? Новий кабанчик? Ай, мене убили. Я вам, кстати, показав, що мені щось з сундука випало. Не, походу. Ладненько, йдемо туди. Там щось є інтересне, інтересно. Так. Ладненько, ладненько. Там нема нічого цікавого. Вот такі це слабі лосі. Так, давай здохни. Я хочу сожрати твою плоть. Плоть. Давай, есть минус. О, кстати, давай заберем. Так, получай, ха. Ха. Мінус 47 і мінус 59. Ха-ха-ха. Я вже долупив того лося і дивіться, яку я круту фішечку знайшов. Ту-ту-туру, ту-ту-туру, ту-ту-туру. А тут нічого нема, так що валим назад домой. Домой! О, ніфіга, ще по дорозі зайця залупили, дуже круто. Не до кабанчиків, а домой. Поняли? Як, кстати, мені перейти на восьмий левел і відкрити нову карту? Ну не за лисицю, стій, стій. Ай, він неуправляємий.
Так, тут гострі, нічого мені не зробиться. Зараз прибіжу додому. Три, два. Якщо тут багато так звірів. Один, кстати. Якщо так багато звірів, то чому я їх тут не бачу? Ну от, якщо подивитися на книжці, то їх так багато. Я би вже тут мав знайти. Чи реально вже би не мав знайти? Кстати, я прибіжав, походу, в новинку кудись. Я вроде був. А, ну так, вот моя карта. Я тепер побіжу туди. Интересно, що там. Давай ще по дорозі оцю залупим піку. Тебе ми не чіпаємо. Ми що, твою даму залупили? <laughs> Давайте підемо туди. Интересно, що там таке. А, ну ладно, я не в новій карті, я в своїй карті, блін, ну і що? Ми далі тут і що? Я тут нікого новинку не знайшов. Не рищиться тут. Угу, як круто, дуже круто. Все, йди в жопу. Давайте подивимося, може, там щось на горі круте є. Угу, тільки бурсуки та й все. Ну все, тобі кінець. Ти мене лупив, тобі кінець, поняв? Дуриндло, все, поняв. Всі бурсуки поняли, що вам буде. Кстати, це що таке? 25 кристалів? 25, 75. Це навіть ще не відкрито. Ладненько, нам ні на що не вистачає кристаліків. Так. Я не знаю, тут є б щось цікаве. Ні, ну та, це гра цікава, ну але реально тут. В книжці їх так багато, а їх знайти так трудно. Хоч скажіть, де вони? Ну реально, може, вони біля моєї хати? Ну, може бути. О, дивіться, у нього 650, а в тих було 800. Давайте його ще дозарубимо. Вот, готовий. Ти смертний. Все, есть. Давайте дивимося в книжку. Ну, кстати, вот у мене є три вовка, і я оцей, та? Угу. Ну, тут є багато вовків. А, ну ладно, мало, мало, мало. Вау, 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 який цей крутий вовк. Вовчар. Давайте подивимося в книжку. Ну вот. Вот, я оцих от відкрив. Вот. І що далі? Тут ще так багато. Де вони? Це ж ціла карта, я вже ж подивився цілу карту. Нема ніде. Мене це трохи зачарувало, розчарувало. Ну, Може, туди, десь там вони. Не знаю. Нам ще одного ведмідя, і ми получимо нову фазу ведмідів. Та не бурсуків. Ладно, я подивлюся, що там, і вертаємося. Ага, я так і думав, там нічого нема. Давай завоємо. Завоємо. Тут можна вийти. У. О, я появився тут. Це що таке? Це телепортація для мене? Може, це і для інших телепортація? Не для оленів точно. Куди ви втікли взагалі? Ну, не знаю. Ладно, йдемо. Йдемо на оленів. Привіт, пацанишки. А як вам жилося тут? Ага, ну у вас є ці жени? Що, як вам вдома? Що, як вам мої кирпичики? Ну ладно, один вже спати хоче, так що спи. Так, ну, може, ви теж спати приляжете? Ну, цей вже приліг, а ти не хочеш спатки? Ну, напевне, хочеш, бо ти ж у нас, ну, звісно, вот, теж спати. Блін, що забрав чи я забрав? Ні, я один забрав. <laughs> Вот, я ж казав, спатки ляже. Так. Біжим туда. Чекай, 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 чекай. Я сюда Не, я бежал не сюда вроде. Вроде. Чекай, чекай. У нас тут щось якась нова карта. Нова карта. Я не покину цю серію, поки ми не знайдемо хоч одного звіря. Давайте всі сюди. Я сказав вой. Все, тут появляемся. Так. Так, ну мы вроде в новій карті. Да? Та ну, це та же саме. Угу. В новій карті. Я собі так придумав, походу. Хоча, вроде цього моста ж не було. Ну та, не було. Два ведмідя. Чекай, чи то були два ведмідя? Не знаю, чи були тих два ведмідя, чи не були. Та, от, це вже кінець. А, ні, ще не кінець. Ну та, я тут не був. Я тут не був. Чи був? А, кстати, мишки. Мишки. У нас були мишки? 13. У нас були open.
Нові мишки? А, ні. Вот. Прокачаний левел за мишок. У нас були мишки, так? Не, ну конечно, були, були, були. Давайте реально ну та, спеціально перевіримо, що я їх самих перших і загриз. Я сюди заходив чи не заходив? Угу, заходив, заходив, все. Біжимо звідси. Блін. Ця карта так близько і так далеко. На неї можна зайти вже? Старскрім можна? Старскрім. Хто дивився автоботів, ставить лайк. Круті автоботики. Це вроде був борсук. Так? Да. Ладно, пішли чи єнот. А, дивіться, йому треба допомогти точно. Йому треба допомогти 100%. Ну все, у нього нема хп, у нього нема хп. Блін, цей зараз буде ще лупи, давай його долупимо. Ну все, поки ти там. Це виживеш і так ти заспавнишся. Кстати, дякую. Open. А, ну точно нам ж треба було. А, чекай, чи це новий ведмідь? Там щось сражається, я подивлюся швиденько. А, ну та, ну просто більше монеток за нього зробили, все понятно. Так, отак от робимо, отак от робимо. І все, йому кінець. 3, 2, 1. Ну, все, готовий. І ще один. Опа, боксик. Інфо, чекай, чекай. Інфо, інфо, інфо. Давай. Качаємо. Можемо ще щось качнути. То можемо, у нас є цих 50. Ну, ми качнули свою цю штуку, бронюшку. Ладно, подивимося. Так, це просто гора, та. Ну, я не знаю, я тут був чи не був. Вроде ні. Але ми далі нічого не знайшли тут. Кстати, я не розумію, що це означає під моєю нею згорить цей значок. Це типу що? Я тут. О! Карта. Карта. Вот я просто нажав. А, ну та, це вся карта. Да? Якщо ми побіжимо по карті, це зупиняє. Так, ладно, я щось вже знайду і покажу. Так, ми зайшли в піщеру, в якій, походу, вже й були. А ну давайте подивимося.
Да-да-да-да-да. Тут ми вже й були, так, а далі нема входу. В смысле? Банан! Походу, я поняв, вот, в мене вже восьмий левел. Я хочу попасти на ту карту. Новеньку карту. Що в мене тут є? Так, в мене 7 із 8. Значить, я ще прокачаю бурсука і докачаюсь до 9 левла. Значить, давайте. Блін, коли цих бурсуків хочеш не шукати, то їх тут кучами бігає. Коли шукаєш, ні одного. І біля дому нема. 31 із 35. Є, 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 я можу зайчиків, я можу зайчиків. Вот. Так. Нам ще залишилося два зайчика. А зайчики у нас тут закінчились. Вот наша добыча. Здорово, братан. І вам здорово! Є. Є. Все. Так, чекай, там було. А, ну так, вот, відкрилося. І так, і ми якого левла? Восьмого. А як відкривати левли? Ну, коротше, це друга частина The Wolf. З вами був Artem Play Life. Якщо ви хочете третю частину, набираємо під цим відео 5 лайків. Я випускаю третю частину. І там щось на це. Пограємо на новій карті. Так що пока-пока.